Пацієнт 51 рік, скарг немає, робить флюорографію для профогляду, працює викладачем, тому раз на рік треба пройти флюорографію. Пройшов. Висновок. Підозра на пухлину. Висновок до цього знімку. Підозра на пухлину лівої легені. Де ця підозра? Тут. І корінь такий не дуже здоровий. Але дивимось на знімок. Знімок на видиху. Легені якісь згорнуті, і ось артефакти руху. Ми бачимо хвилясту лінію в силуеті серця і хвилястість легеневого малюнку, яка вказує на те, що знімок зроблений під час руху. Перше. І друге – це фаза видиху. І я запропонував пацієнту розправити плечі, вдихнути на повну грудь і зробити правильно знімок. І він зробив. Ось він. І це небо і земля, це не можна навіть порівняти. Інша, геть інша картинка. І вже немає тої зморщеності, немає тої згорнутості легень, немає артефактів руху, зовсім інший силует серця і легеневого малюнку. І корінь лівий виглядає нормально, але з'являється ось це. Ось ця пляма. І висновок до цього знімку. Знову підозра на пухлину, зробити КТ. Це виглядає як кальцинат. Але висновок рентгенолога формально доречний. Ну, тому що є якась округла тінь, і її потрібно можна розслідувати. Як би я робив це розслідування? Я би спочатку роздивився всі знімки. Отже, ось його три знімки. 15-й рік, 24-й рік видих, 24-й рік вдих. І ми бачимо, що знімок на видиху тут щось ненормальне, але це від видиху. А тут з'являється округла плямка. Чи була вона в 15-му році? Ну, давайте спробуємо роздивитись. Так, в 15-му році щось округле тут було, ось воно. Але воно не впевнене. Ось зараз.
А це проміжний, це на видиху. Того не видно. Так. Йдемо далі. Пацієнт робить КТ, це знімок, який дає томограф. Ось ця тінь. Тепер роздивляємось пацієнта згори вниз. Ліва легеня, права легеня, і в легенях немає. Ось ця зона, немає в легенях жодної пухлини і немає кальцинату. Я подумав, що може це кальцинат на верхівці. Ні, немає його. А що є? А ось що є, ось воно. Це кальцинація в зоні першого ребра. Ось така тривимірна реконструкція, більше життя і тут не видно цю тінь. Зараз будемо шукати. Десь тут вона була, так? І давайте зробимо за методикою Мікеланджело, робимо дослідження. Ось так, наприклад. Раз. Так. Ось ліва сторона. І зазирнемо всередину. І ось тут, ось воно, ось кальцинація в зоні окостініння першого ребра. Ось вона, ця тінь. І ось так воно виглядає на знімку нормальному, коли нормально пацієнт вдихнув. В даному випадку це нормальний сценарій розслідування цієї тіні. В 15-му році він не проходив у нас кілька років. Ну, каже, проходив в іншому місці, але в іншому місці я не можу знайти його знімки. Тобто я бачу 15-й рік, де впевнено цього не було. І зараз воно є, це може бути кальцинатом. Це не типово для пухлинної картини, це типово для кальцината. Чіткий контур. І я думав, що це буде кальцинація. Кальцинат в легенях. Але це була кальцинація в першому ребрі.